18 березня відбувся робочий візит президента України Петра Порошенка на Хмельницьку АЕС. В ході робочої поїздки на ХАЕС главу держави супроводжували віце-прем'єр-міністр Степан Кубів, міністр енергетики та вугільної промисловості України Ігор Насалик, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки Олександр Домбровський, ряд інших очільників відомств та посадовців держави. Відкриваючи нараду з питань поточного стану та перспектив розвитку атомної енергетики України, Петро Порошенко зазначив.
І от додуматись тому, що вами проголошена ще одна антиінфляційна. Гарантом енергетичної безпеки України і розвитку економіки є без перебільшення атомна енергетика. І я хочу про це сказати тут, Нетішині, щоб почули всі українці, що той внесок і та зростаюча роль, яку зараз відіграє атомна енергетика, є визначальним і для енергетичної безпеки, і для конкурентоздатності економіки.
Виробництво
На сьогодні структура її
2000
атомної енергії на рівні 53-58% з одночасним забезпеченням високого рівня
виглядає таким чином, що 85% всієї території
внесок енергетики в цей процес укріплення української держави власної
ядерно-радіаційної безпеки – повна заслуга атомників. Якісною зміною для розвитку ядерної галузі є диверсифікація ядерного палива, подолання монопольної залежності від Росії, застосування на українських блоках американського палива компанії «Вестінхаус».
Зріла українська нація і держава не можуть допустити шантажу з боку Російської Федерації, в якій би сфері він би не відбувався. Майже половина атомної генерації України перейшла на американське паливо і, за моїм наполяганням, процес диверсифікації триває. Причому це аж ніяк без втрати будь-яких показників ані якості, ані собівартості продукції. Ми зберігаємо конкурентне середовище, і диверсифікація працює виключно на Україну.
Амбітне своєчасне завдання – створення власного заводу з виготовлення ядерного палива в складі НАЕК.
ядерному паливу. Основним виробником радіоактивних відходів на сьогодні є, звичайно, діючі атомні електростанції.
Вибір зустрічі саме на ХАЕС не випадковий, підкреслив гарант держави, адже саме з нею пов'язані два надважливі проекти – енергетичний міст Україна-ЄС та добудова 3-го і 4-го енергоблоків станції щодо енергомосту.
Територія навколо ЧАЕС, територія спеціального промислового використання.
Цей проект дозволить в перспективі здійснити інтеграцію об'єднаної енергетичної системи України з європейською мережою НСЕ, і Хмельницька атомна електростанція стане пілотною в такій інтеграції. А отриманий внаслідок реалізації цього проекту унікальний досвід дозволить нам якнайшвидше об'єднати і українську, і європейську енергосистему. І реалізація цього проекту не лише забезпечить збільшення експорту електроенергії з нашої країни, але й дозволить залучити кошти на добудову нових енергоблоків, кошти європейські, дешеві, довгі і стратегічні. І це відповідає стратегічним інтересам України і баченню майбутнього розвитку енергетики, а також енергетичної безпеки наших партнерів, країн ЄС.
Великим здобутком є втілення спільних заходів Служби безпеки, Нацгвардії України, служб
Газопроводи з Росії.
Відчуження, яке побудовано за державні кошти, а не за кошти.
фіззахисту НАЕК щодо протидії потенційним загрозам.
Заходи безпеки збільшені в 10 разів на сьогоднішній день, і ми готові Нести відповідальність про безпеку від терористичних загроз. Причому як щодо загроз Нацгвардії, щодо терористичних атак з землі, так і щодо повітряного прикриття атомних станцій.
В ході наради були підняті питання перспектив видобутку урану в Україні, будівництва сховища відпрацьованого ядерного палива в Чорнобильській зоні, щодо реформування ринку електроенергії.
Сьогодні вже піднялося питання, щоб підвищити ефективність і використання коштів державного фонду для В Україні стартувала реформа енергетичного ринку. Нарешті. Яка має на меті формування цін на електроенергію як для виробників, так і для споживачів шляхом створення конкурентного відкритого ринку. Можу сказати, що найбільший вигододобувач – це Енергоатом і атомщики. І в цій ситуації атомна енергетика набуває особливо важливого значення. Вона отримує фінансову можливість для розвитку, для створення нових заміщуючих потужностей, для використання свого експортного потенціалу.
Про надважливу роль проекту «Енергоміст Україна-ЄС» та що потрібно для його реалізації в своїй презентаційній доповіді «Стратегія розвитку енергоатому» зупинився президент ДП НАЕК Юрій Недашковський.
Сьогодні Росія, використовуючи, як не парадоксально, експортне електричне з'єднання Польщі, що фінансується за рахунок Європейського Союзу, та гібридну електричну систему Литви, має всі шанси, починаючи з 2020 року, стати ключовим гравцем у регіоні після введення в експлуатацію білоруської АЕС «Островець» потужністю 2400 МВт. І от запобігти цьому якраз і могло би своєчасне введення в роботу енергетичного моста.
В разі його втілення експортний потенціал Бурштинського острова зросте від 550 до 1550 МВт.
При цьому енергетичний міст відкриває нові взаємовигідні можливості. Енергетичне кільце Жешув, Хмельницька АЕС, Альберт-Тирша дозволить здійснювати транзитну передачу електричної потужності 1300 МВт між різними регіонами Європи – від Німеччини, Польщі, через Україну до Угорщини, Румунії та країн Балканського регіону. Пане президенте, дозвольте звернути вашу увагу, що ми будуємо не просто енергетичний зв'язок між Україною і Європою. Цим проектом ми, по суті, об'єднуємо північну і південну частину Східної Європи. І друге, значно підвищиться безпека Хмельницької атомної електростанції при втраті власного електроспоживання або ж української чи європейської енергосистеми у випадках так званої системної аварії, оскільки енергетичний міст додатково забезпечить незалежне резервне джерело електропостачання.
Вперше в енергетичному секторі для реалізації проекту, що напряму пов'язаний з добудовою 3-4 блоків ХАЕС, забезпечується державно-приватне партнерство.
Першому завжди важко. Тому це ще найбільш важливо, ніж просто.
Впевнений, пане президенте, що сьогоднішнє ознайомлення ваше на місці з поточним станом і перспективами проекту дадуть такі додаткові імпульси для всіх гілок влади і сигнали для національних регуляторів щодо поєднання зусиль його успішній реалізації. Продовжуючи тему перспектив, слід відзначити, що енергетичний міст органічно пов'язаний з іншим надзвичайно важливим Проектом, визначеним енергетичною стратегією України на період до 2035 року, ви вже його згадували, це добудовою енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Адже довгостроковий контракт на експорт електричної енергії з другого блоку Хмельницької АЕС слугуватиме фінансовим інструментом добудови її третього і четвертого блоку у якості застави для отримання кредитних коштів, я хотів би наголосити, за попередніми домовленостями, без суверенних гарантій. А це, в свою чергу, дозволить залучити експортне кредитування для постачання обладнання ядерного острову, ядерного палива першого завантаження та окремих видів спеціального обладнання і послуг. При цьому локалізація в Україні виробництва обладнання, виконання проєктно-вишуковувальних, будівельно-монтажних та інших робіт складе не менше 60, а можливо й 70%.
Харківський турбоатом вже почав виготовлення роторів для ХАЕС 3-4, стадія реалізації проекту.
Отже, що на сьогодні зроблено? Урядом схвалено ТЕО добудови Хмельницького 3-го і 4-го енергоблоків. Найближчими днями ми плануємо завершити оцінку впливу на довкілля і отримати позитивний висновок Мінприроди. Наразі розроблено і погоджено з центральними органами виконавчої влади законопроект про розміщення, проєктування і будівництво енергоблоків номер 3 і 4 Хмельницької АЕС. Завершується його правова експертиза в Мін'юсті, і ми сподіваємося, що після схвалення уряду він буде розглянутий як невідкладний і прийнятий Верховною Радою України.
Ключовими завданнями для НАЕК є продовження терміну експлуатації блоків. В наступному році заплановано ввести перший пусковий комплекс сховища відпрацьованого ядерного палива, диверсифікація джерел постачання палива, розвиток малих модульних технологій. Спільна позиція в розвитку атомної галузі підтверджена і від Верховної Ради України.
Я підтримую проєкт енергетичного мосту, Петро Олексійович, я вважаю це дуже правильно. Я вважаю, що ключовим, можливо, результатом наших атомщиків це є те, що ми зберегли унікальний інтелектуальний, адміністративний, організаційний і науковий потенціал. І я переконаний, що добудова третього, четвертого енергоблоків, енергетичний міст – це не програма, яку будуть робити, умовно кажучи, європейці або китайці, або Південна Корея. Це українська програма, яка дасть можливість дуже серйозно зробити величезний такий потужний поштовх для українського технологічного енергетичного потенціалу. Тому ще раз дуже щиро дякую атомщикам, тому що ваша робота, ваші результати, вони лежать в основі енергетичної безпеки держави.
Голова профспілки НАЕК підняв питання престижності професії атомника, тарифу для компаній, закріплення персоналу. Міський голова Нетішина зупинився на питаннях, важливих для зони спостереження станції.
При добудові 3-4 енергоблока світова традиція є, і це закономірно, розрахунки на НАЕК «Енергоатом» є з приводу того, щоб до 10% на розвиток інфраструктури передбачити в видатках. Я прошу дуже, щоб це було передбачено. І ще один момент. От то, що говорили, шановний депутат, з приводу 1% на компенсації зони ризику населення, Було за 5 років справно НАЕК «Енергоатом» перераховано 2 мільярда 140 мільйонів 960 тисяч гривень. Повернули 637 тисяч гривень. Тобто, вибачте, мільйонів. Ітого 1,5 мільярда для міст супутників і тих, хто зв'язаний з атомною енергетикою, не повернулося.
Президент дав доручення віце-прем'єру розібратись з даною проблемою та через місяць відзвітуватись. Нараду на ХАЕС із питань поточного стану та перспектив розвитку атомної енергетики України Петро Порошенко назвав результативною.
З підсумками нашого обговорення я дав доручення підготувати відповідний указ президента про додаткові заходи в сфері підтримки розвитку вітчизняної атомної енергетики і підвищення рівня безпеки при використанні атомної енергії.